Та що, починаємо огляд. Огляд мотоцикла Forte 24-го року, 300 кубового. Моделька 300R. Чим цепанув мене цей мотоцикл, що я захотів записати на нього огляд? Посидівши і поклацавши цей мотоцикл, він вразив мене своєю збіркою. Нічого не тріщить, нічого не люфтить. Всі органи керування, які є на цьому мотоциклі, вони працюють просто на ура. Хоча фірма Forte. А ми знаємо, що Forte ніколи не славились якоюсь якістю. Це бюджетні варіанти мотоциклів. До речі, стоїть біля Зонтеса 350-кубового туристичного. Ось він. На цей апарат я записував огляд. Хто не бачив, прошу до перегляду. Ну да, я сам казав, аби не оцей пластик. Ну він такий збитий, збитий, але він має звуки, накаляє. Як і говорив, повертаємося до цього мотоцикла. За його збитість завжди починаю з двигуна, але, мужики, давайте глянемо на що. Ножка. Фіксація, точніше, хід до цього рычага, оцієї ножки, він плавний і чіткий. Фіксація ножки також плавна і чітка, навіть на боксерах. Такої фіксації немає. Кік. Оцей хід, тут немає ніякого люфта, він йде плавно, також з фіксації положення. Всі форти, які я бачив, дивився, отак, провіряв, це не можна порівняти. Що на моєму КПТ? Резиночки тверденькі і в міру еластичні. Нема ніяких звуків. Пластик. Накладочки. Ви що чуєте? Мінімальне. Мужики, і це форте. Ну от куди не кинься. Грубий пластик, в міру еластичний, також без звуків. Ще раз повертаюсь до Зонтеса. Ви чуєте? Тут такого немає. Получається, китайці почали краще робити мотоцикли. Такого форте я ще не бачив. Капець. Оце воно. Я не знаю, що там по ресурсу, мабуть, якісь двигуни будуть робити, як і раніше, ті самі сплави, я маю на увазі за сам матеріал. Але от такі моменти радують, що на японцях.
Височенький, сів на цей мотоцикл. І знову ж до органів керування. Щеплення плавненько, без всяких люфтів. Нічого не тріщить. Кнопочки. Та ви що, казка. Це дивує і лякає одночасно, що це Forte, мужики. Коротше, мене вже це радує. Можливість записати огляд на цей мотоцикл дав мотосалон, який знаходиться в місті Житомир – ArtMoto. В наявності є велика кількість малокубатурних та більш кубатурних мотоциклів. Також є квадроцикли та інша мототехніка. Дизайн мотосалону тільки буде радувати око майбутнього власника своєї першої мототехніки. 300 см кубічних має цей двигун. Давайте глянемо на ребра, там пишеться, чи чиста кубатура, чи ні. Чистих 270 кубів. Ми бачимо, що є віконце, он де знаходиться пробка масляна, щоб заливати оливу в систему. Що кидається в очі? Знову бачок заднього гальма відкритий, але він буде знаходитися за ногою, тому по-своєму захищений маятник. Ну, на всіх ендуріках, я вам скажу, маятники такі вони якісь. Я б не сказав, що мега товсті, можливо, це і не потрібно. Додає тільки ваги. Але бачимо, що є двохпоршневий супорт. Гальмівний диск в діаметрі, та десь 250, отак десь. Хочу сказати, товщина, подивіться яка. Такий якийсь він товстенький. Не привик бачити на ендуріках такі. Можливо, і не замічав раніше. Але тут воно виражається якось. Задня підвіска має регулювання при натягу. Зараз я вам все покажу. Та, 13 Pro. Вообще он, короче. Вон, бачите, є такі виточки. Там є нарізана різьба. Тема. Що кидається в очі, це вилка. Перо в діаметрі товстюче. Як на мене, не пам'ятаю, але Lifan KPX мав меншу вилку. До речі, не показував лапка перемикання передач. Не то, що люфта нема, що на японцях. Часто згадую, згадував і буду згадувати Yamaha МТ мого знайомого 22 року. Як приклад, до чого китайці, коротше, йдуть до японських мотоциклів, щоб догнати їх по збитості, по якості, по максимуму. Будь ласка. Чіткий хід лапки перемикання передач получаємо на виході. Опа, а от система охолодження. Тут уже не просто повітряна. Що тут похоже на радіатор. А в нього яка? Повітряно-масляна система охолодження?
Масляний радіатор знаходиться влаштований в двигуні цього мотоцикла. На ендуріках, як правило, 200-250 кубиків його немає. Тут уже дуряки більше є. Уже виробник прикрутив туди масляний такий радіатор, повітряно-масляний радіатор. Крашпеди отакі є. Крайня точка, якщо завалитись, то вже пластик буде цілий. Система живлення двигуна, ну, карбюраторна. Ручки. А ну, для тих, хто там часто питає, переробить під туриста, вся оця, коротше, тема. Чи можна сюди приварити багажну систему? Є такі люди, майстри, що можуть таке придумати. А ну дивимося. Ну, ось труба. Ні, щось можна придумати. Тобто цей хвіст, під ним іде така металева основа, куди он фіксується оцей глушак. Вон іде труба. Що то можна буде придумати, кого буде бажання. Є ручки отакі, як і казав, значить, виробником передбачено, щоб тут був другий номер. Це не чистий такий ендурік, що прям ендуро-ендуро. Тут уже можна кататися по ярам, по лісах вдвох і щось придумати з багажкою. Це для тих, хто питає. До речі, якщо у вас є бажання бачити огляди на такі апарати, потужні такі монстри, коротше, які стоять на вході мотосалону ArtMoto, то пишіть в коментарях. Мені самому було цікаво посидіть, розібратися, що таке квадроцикл, тому що такого на каналі ще не було і можна контент розвіяти такою технікою. Коротше, 19 кінських сил. Значить, тут два клапана, я думаю, бо сам менеджер на сайті навіть не знайшов, скільки тут клапанів. Два клапана, думаю. Знатоки, пишіть свої думки. Що два клапана? Того, що 19 кінських сил, як я говорив. Є такий апарат, як Kovi Advance 250 в пацанів. Записував огляд на нього і там 4 клапана. Не пам'ятаю, що по лошадках, але там точно було більше 20. То при такій кубатурі 19 кінських сил, не знаю. Два клапана железобетону. За колеса сенсу говорити немає, оскільки це, як кажуть, вічна класика. Переднє має 21 розмір, а заднє 18. Ширина, а тут також не широке, мабуть, 120-ка. 110-ка. Не саме широке, яке я міг бачити на ендуріках.